А що як я скажу тобі, що все, чого тебе вчили про успіх, неправда? Що справжні повороти долі стаються не тоді, коли ти щось здобуваєш, а тоді, коли ти все втрачаєш і все одно обираєш любити. Уяви, ти вагітна, без даху над головою, у чужій країні, без жодної підтримки. І замість того, щоб опустити руки, ти допомагаєш тому, хто на вигляд ще більш безпомічний, ніж ти сама. Звучить неймовірно, правда? Але саме так сталося з Оленою, дівчиною, яка мала лише серце і змогла змінити долю цілої заможної родини, навіть не знаючи про це. Сьогодні ти побачиш, як один єдиний акт доброти може відкрити двері до нового життя. І найкраще, після цієї історії ти вже ніколи не подивишся на втрати та успіх так, як раніше. Готовий? Іноді життя любить влаштовувати такі спектаклі, до яких нас ніхто не готував. Саме так сталося з Оленою Мельник. Уявіть собі, молода українка, животик уже помітно округлився, блукає вулицями Києва, ніби втратила не тільки шлях, а й віру в людей. Хлопець, який клявся кохати вічно, зник без сліду, немов весняний туман. А місто, яке колись здавалося осередком мрій, стало холодним і байдужим лабіринтом. У такі моменти світ здається надто великим, аби його витримати на самоті, та, по правді кажучи, ніхто й не має цього робити сам. Та життя, як і старі українські казки, завжди має прихованого героя. Для Олени цим героєм став Семен Лавриненко, літній чоловік із повільною ходою, скупими словами й очима, в яких ховалося стільки історій, що вистачило б на кілька романів. Без зайвих питань, без будь-яких вимог, він відкрив їй двері свого скромного будинку, ніби садив надію в засохлу землю. До речі, якщо колись замислювалися, як реально змінити чиюсь долю, почніть із простого: теплий прихисток чи гаряча тарілка борщу можуть бути найсильнішими ліками. Олена думала, що знайшла лише тимчасовий притулок, коротку передишку перед новим штормом. Вона ще не знала, що стоїть на порозі неймовірної історії, де за скромною оболонкою ховається щось набагато більше. Бо в нашому житті часто ті, хто здається найлегшими для забуття, несуть у собі найдорожчі таємниці. Іноді найсильніші мости будуються не словами, а простими вчинками. Семен, не ставлячи Олені зайвих запитань, приніс їй теплий плед, поставив миску борщу на стіл і лишень мовчки кивнув на вільне крісло. Ця безмовна доброта мала більшу вагу, ніж тисяча обіцянок.
У наш час, коли люди звикли оцінювати допомогу через вигоду, справжнє тепло серця стає справжнім скарбом. Хочете змінити чиюсь долю? Почніть із того, щоб безкорисливо бути поруч, саме тоді, коли людині це потрібно найбільше. З часом Олена почала помічати деталі, які спочатку вислизали з її уваги. На старій дерев'яній етажерці стояла пожовкла весільна фотографія, біля вікна в'янули незмінно свіжі квіти, а у вечорах лунали старі романси, що, здавалося, огортали кімнату сумом. Семен не носив свого болю на показ, але для уважного ока його самотність була видимою, як шрам на відкритій долоні. Він жив так, ніби кожен день був молитвою за ту, кого вже не було поруч. Олені не потрібно було питати зайвого. Вона відчувала: цей дім був зведений не з цегли, а зі спогадів. І в кожному жесті Семена, в кожній турботі, у кожному погляді читалася незгасима любов, яка не мала терміну давності. І ось тут народилася справжня взаємність. Допомагаючи Олені, Семен водночас лікував власні рани. Але вона ще не знала, наскільки незвичайним виявиться цей скромний чоловік і наскільки глибоко її життя переплететься з його долею. Життя має дивну звичку ховати великі скарби за найскромнішими фасадами. Олена щоразу більше дивувалася. Будинок був простим, майже сільським, а старенький Семен ніколи не хизувався багатством. І все ж були дрібниці, які видавали іншу правду. Старовинний годинник на стіні, книги в першому виданні, тонкі срібні ложечки в шафці, не надто показні речі, але явно не з базару. Це було схоже на ті історії, де справжні принци ховаються серед простого люду. Одного вечора, випадково почувши телефонну розмову, Олена дізналася ім'я, яке прозвучало як грім серед ясного неба. Група Лавриненко. Це ім'я лунало в новинах, у ділових колах, навіть на благодійних заходах. І тоді в її голові почали складатися шматочки пазла. Семен був не просто самотнім старим, він був спадкоємцем однієї з найвпливовіших бізнес-династій в Україні. Хто б міг подумати, що людина, яка пече пиріжки на старій плиті, має владу і статки, які змінюють цілі міста. Та, як справжній мудрець, Семен ніколи не дозволяв своїм статкам визначати, ким він є. І, можливо, саме це й було його найбільшим багатством. А Олена, замість того, щоб відчути страх чи заздрість, відчула щось інше – повагу. Але навіть тоді вона ще не знала, що справжнє випробування і відкриття тільки наближалися. Там, де з'являється світло, завжди знайдеться тінь, яка спробує його загасити.
Артем, племінник Семена, вдерся у дім із звинуваченнями, що гриміли сильніше за грозу. Мовляв, Олена – хитра шахрайка, яка використовує літнього родича заради багатства. Слова його були гострі, але погляд порожній, як кишені того, хто давно втратив честь. На жаль, часто найбільшу несправедливість нам завдають ті, хто мав би бути найближчим. У таких випадках важливо пам'ятати: правда завжди має свою вагу, навіть якщо спочатку здається легкою, як пір'їна. Семен, попри свій вік і хворобливість, встав із крісла так, ніби в ньому знову палало життя. Його голос був твердим, як камінь. Вона не забрала в мене нічого. Вона дала мені те, що ти давно мені відняв – родину. Це були не просто слова, це був вирок для всіх сумнівів. І саме тут відкривається справжня сила людських зв'язків. Іноді нам дарують родину не кровні узи, а серцева правда. Хочете побачити істинні скарби? Шукайте тих, хто готовий віддати вам частину своєї душі без вимог. Олена, стоячи поруч, відчувала, що цей момент змінює не тільки її життя, а й її уявлення про довіру. Але на горизонті вже насувалися нові бурі, і випробування ще тільки починали набирати обертів. Життя часто любить влаштовувати свої найжорсткіші іспити в моменти, коли серце вже і так ледь тримається. Під час пологів Олени, коли всі думали лише про нове життя, яке ось-ось з'явиться на світ, Семен раптом зблід і впав, мов підкошений. Паніка, крики, швидка допомога, що вивозила його з дому під пронизливий плач новонародженої дитини – усе це сплелося в одну хвилину, яка здалася вічністю. Іноді доля показує нам, що справжня вразливість не має віку. У лікарні діагнози сипалися, як осіннє листя з дерева: серцева недостатність, критичний стан, обережні прогнози. Лікарі похитували головами, як люди, що бачили багато горя, і вже розуміли, що іноді медицина – це лише супровід до чуда. І в таких ситуаціях єдине, що залишається людині, це тримати руку близької людини і не відпускати. До речі, якщо коли-небудь доведеться бути поряд із кимось у лікарні, не недооцінюйте силу простої присутності. Інколи найкращі ліки – це не крапельниці, а щирий погляд і міцне тримання руки. Олена зі сльозами на очах розривалася між колискою донечки і лікарняною палатою. Вона не знала, чи встигне Семен побачити, як маленька Софійка вперше усміхнеться. Але саме в цій напрузі зароджувалася нова сила, нова відповідальність, і випробування, що змінюють людей назавжди, тільки починали розкривати свої карти.
Коли гроші стоять вище за родинні почуття, починаються справжні війни. Артем, не втративши шансу скористатися слабкістю Семена, подав до суду заяву про визнання його недієздатним. Причина була одна – контроль над спадщиною. І хоча на папері такі дії могли виглядати турботливими, насправді вони смерділи жадібністю за кілометр. Ось чому важливо пам'ятати: не всі, хто називає себе родиною, заслуговують цього звання. Справжні зв'язки – це не кров, а вибір. Олена, хоч і не мала юридичної освіти, мала те, чого не можна вивчити в університеті – серце. Вона боролася, шукала адвокатів, зверталася до громадськості, відстоюючи гідність Семена, ніби це була її власна боротьба за правду. У житті іноді не потрібно чекати, поки хтось інший заступиться, потрібно самому стати стіною. І якщо колись у вас виникне сумнів, чи варто захищати тих, хто був добрим до вас, відповідь завжди одна – варто, навіть якщо проти вас цілий світ. Семен, втомлений і ослаблений, але незламний у духі, ухвалив важливе рішення – залишити Київ і повернутися до свого родового маєтку в Синьогорі. Старовинна садиба заросла плющем і наповнена спогадами, чекала на нього так, як чекає дім на свого справжнього господаря. І попереду їх чекало зовсім нове випробування – випробування власною спадщиною та правдою. Справжнє відродження часто починається не з великих перемог, а з маленьких щоденних кроків. У садибі Камелії життя поволі почало відновлюватися. Олена наводила лад у кімнатах, де пахло старими книжками і пилом спогадів, а маленька Софійка наповнювала старі стіни новими звуками, сміхом, плачем, першими словами. Саме так відбувається справжнє оновлення, не помпезними жестами, а тихими митями, які плетуть полотно нового початку. Якщо шукаєте приклад справжнього щастя, згадайте прості речі – ранковий чай на веранді чи дитячий сміх у саду. Але мир не тривав довго. Артем не відступав. Нові судові позови, брудні кампанії, підставні свідки. Здавалося, що в цій грі він готовий піти на все. Проте Семен не був уже тим беззахисним старцем, за якого його вважали. Зібравши команду юристів і довірених осіб, він відкрив документи, що доводили численні махінації Артема, підроблені рахунки, незаконне привласнення коштів, маніпуляції з майном. І ось тут проявилась справжня перемога, не тільки в збереженні спадщини, а й у тому, що правда врешті-решт знайшла голос. Тепер садиба Камелії більше не була лише притулком минулого, вона ставала фортецею нового життя.
Але за тими стінами ховалися ще глибші таємниці, які тільки чекали свого часу, щоб змінити все, що Олена і Семен знали про себе та один про одного. Є моменти в житті, коли правда раптово змінює наше розуміння світу, немов блискавка в нічному небі. Семен, тримаючи на руках маленьку Софійку, одного вечора нарешті розповів Олені те, що приховував у глибині серця. Його втрачена донька Галина була її матір'ю. Виявилося, що нитки їхніх життів давно були сплетені невидимою рукою долі. Уявіть собі, дві душі, які знайшли одна одну серед мільйонів, виявилися родичами, єдиною сім'єю, яку кожен із них так відчайдушно шукав. Олена слухала з широко розкритими очима, ніби дитина, якій раптом відкрили стародавню казку про її походження. Усі шматочки пазлу стали на свої місця. Чому їй було так легко довіряти Семену, чому в його погляді завжди було стільки теплоти, якої їй бракувало все життя? Іноді відповідь на наші найглибші прагнення вже існує. Потрібно лише мати мужність прийняти її. До речі, якщо колись відчуєте, що вас тягне до когось без очевидної причини, можливо, це не просто випадковість. Семен зі сльозами в очах назвав Олену своїм найдорожчим скарбом, а Софійку та продовженням любові, яка ніколи не вмирає. Вони обоє знали: їхня історія – це не випадковість, а дарунок долі, який вони зобов'язані берегти. Але навіть на тлі цієї несподіваної радості доля готувала їм ще одне випробування, яке змусить їх ще сильніше триматися одне за одного. Є щось особливо чисте в останніх вчинках людини, які вона робить не для себе, а для тих, кого залишає після себе. Семен, розуміючи, що його час на землі добігає кінця, склав заповіт, у якому офіційно визнав маленьку Софійку своєю правнучкою і спадкоємицею. Це був не просто юридичний акт, це була печатка любові, яка переживе будь-які закони і часи. Якщо коли-небудь захочете залишити справжню спадщину, пам'ятайте, найцінніше, що ви можете передати, це не майно, а відчуття приналежності і любові. В один теплий вечір, серед ароматів жасмину і звуків вітру в кронах старих дерев, Семен попросив Олену вивести його до саду. Він сидів на старій лавці, тримаючи за руку доньку і правнучку, дивлячись у небо таким поглядом, ніби вже бачив щось більше, ніж цей світ. Його подих став тихішим, а обличчя мане спокійним, як води синьогора в безвітряний день. І саме там, на землі, яка зберігала пам'ять про ціле покоління Лавриненків, Семен мирно пішов у вічність.
Олена тримала його руку до останнього моменту, відчуваючи, що ця втрата не кінець, а радше новий початок. Сльози змішувалися з усмішкою, бо вона знала: справжня любов не помирає, вона лишається у серцях тих, хто продовжує нести її світло далі. І попереду їх чекала нова весна, нова надія і нове життя, яке тільки починало розгортати свої крила. Час має дивовижну здатність загоювати навіть найглибші рани, якщо тільки ми дозволимо собі жити далі. Через 2 роки після прощання із Семеном садиба Камелії більше не виглядала занедбаною. Квіти буйно розквітали навколо, сміх лунав з кожного куточка, а сама Олена, тепер уже дружина Томаша, американського ботаніка, наповнила цей дім новим змістом. Якщо колись будете шукати рецепт щастя, запам'ятайте: справжнє відродження починається з любові до життя, навіть після втрат. Томаш був тим, кого життя, здається, надсилає тоді, коли ми найменше очікуємо, але найбільше потребуємо. Він розумів Олену без слів, навчив Софійку вирощувати троянди і цілував її синці після перших падінь. Разом вони створили простір, де пам'ять про минуле не тиснула, а надихала. І саме тут варто згадати: нові початки не стирають старі історії, вони переплітаються, стаючи ще багатшими і глибшими. Іноді найкращий спосіб ушанувати минуле – це дозволити собі стати щасливими сьогодні. Маленька Софійка росла, вчилася впізнавати світ через аромат жасмину, сміх матері і теплі обійми відчима. Її дитинство було наповнене не розкішшю, а справжніми скарбами, увагою, підтримкою, любов'ю. І хоча життя ще принесе їм свої випробування, тепер вони знали: у світі, де панують втрати і зміни, найдорожчим залишається те, що людина носить у серці. А на обрії вже розгортався новий світанок. Тепер, коли ти почув цю неймовірну історію, дозволь запитати, що стримує тебе від того, щоб змінити власне життя вже сьогодні? Скільки разів ти дозволяв страху, сумнівам або думці інших зупиняти тебе на шляху до справжнього щастя? Якщо молода дівчина без дому змогла відкрити новий розділ свого життя завдяки сміливості та доброті, чому б і тобі не спробувати? Пам'ятай, життя належить тим, хто наважується рухатися вперед навіть тоді, коли здається, що все втрачено. І якщо ти досі думаєш, що успіх – це справа удачі, можливо, настав час переписати свої переконання. Тож не зволікай, підписуйся на канал, вмикай сповіщення і будь з нами. Попереду ще багато історій, які надихнуть тебе стати найкращою версією себе.